Спідниці та шорти мікс брендів лише сто шістнадцять гривень за одиничку. В лоті буде чотирнадцять позицій і вартує лот тисячу шістсот тридцять гривень. Давайте подивимося. Більшість тут буде спідничок. Вони йдуть в пакуванні ось такого плану. Також може бути пакування ось такого плану. Ось так. Зараз подивимося поближче. Буде ось така рожева на запах з поясочком. Дуже гарно та стильно виглядає. Ось така цвітаста буде з дуже класно оздобленим низом. Ось такі біло-бежеві, я б сказала, гарні. По розмірам тридцять четвертого буде один, одна позиція, тридцять шостого сім, тридцять восьмого одна позиція, сорокового дві, сорок шостого три. Ось така ще в квітах, дуже гарна. Ось таких дві буде синіх. Ось так виглядають вони в розгорнутому вигляді. Дуже легенькі, тендітні, такі приємні на дотик. Резиночка. Ось тут такий виріз дуже гарний. По складу цієї спідниці буде вісімдесят сім відсотків віскози. І далі перейдемо до шорт. Ось так вони виглядають на модельці. Нагадаю, лише сто шістнадцять гривень за одиничку. Трендова, високий, трендовий високий пояс такий йде, висока резиночка. Подивіться, як виглядає лого. Ось тут лого. Кишеньки. Склад це п'ятдесят п'ять відсотків поліестер, сорок п'ять відсотків бавовна. Легенькі, класні будуть. Позаду ще йде кишенька. сто шістнадцять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.